Виконуємо номер чотири крапка сімнадцять із підручника Геометрія вісім та номер вісім крапка сімнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. А Б С Д ромб, кут три дорівнює п'ятдесят градусів, малюнок чотири крапка дев'ять. У підручнику Математика номер малюнка буде інший. Знайдіть кут один. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано кут три, його градусна міра п'ятдесят градусів, потрібно знайти градусну міру кута один. І А Б С Д у нас ромб. Знайдемо градусну міру кута А Д С суміжного із кутом три. Кут А Д С і кут три суміжні. Із властивості суміжних кутів кут А Д С дорівнює сто вісімдесят відняти кут три, це сто вісімдесят відняти п'ятдесят, маємо сто тридцять градусів. Кут А Б С і кут А Д С протилежні кути ромба. За властивістю ромба протилежні кути рівні. За властивістю ромба кут А Б С дорівнює куту А Д С і дорівнює сто тридцять градусів. Ну, а тепер ще одна властивість ромба, ромба, в нього діагоналі є бісектрисами кутів Б Д діагональ за властивістю ромба кут А Б Д дорівнює куту С Б Д і дорівнює кут А Б С поділити на два. У нас А Б С сто тридцять, ділимо на два, маємо шістдесят п'ять градусів. Отже, кут один Кут один дорівнює шістдесят п'ять градусів. Записуємо відповідь шістдесят п'ять градусів. Номер чотири крапка сімнадцять із підручника Геометрія вісім та номер вісім крапка сімнадцять з підручника Математика вісім виконано.